Ускладнення при монохоріальній двійні – це селективна затримка росту плода, фетофетальний синдром, синдром анемії поліцитемії та синдром артеріальної перфузії. Найбільш складним є якраз синдром артеріальної перфузії, при котрій один плід здоровий, а другий плід має множинні вади розвитку, несумісні з життям, але він живе за рахунок свого другого здорового плода. При монохоріальній двійні одна плацента на двох плодів. І між ними буває амніотична перетинка, а іноді вона не буває, і тоді це двійня моноамніотична і має ще свої певні ускладнення. Дітки можуть переплестися пуповинами, затягнутися і завмерти. А може бути на маленьких термінах вагітності через відсутність між ними перетинки зрощення плодів. Зростатися можуть будь-якими частинами тіла, і здебільшого такі плоди не життєздатні. Хоча історія знає деякі приклади, коли народжувались і навіть жили деякий час такі люди. Тому двійні завжди заслуговують більше уваги і більш частого спостереження, тому що такі ризики ми маємо попередити.